Всім привіт! Мене звуть Іщук Жанна. Я є випускницею курсу «Комплексний інтернет-маркетинг». Закінчила я двадцять третій потік у серпні дві тисячі двадцять третього року. І в цьому відео я хочу розповісти про свої результати і про сам курс. Сама я лише недавно закінчила школу, тому як такого досвіду в плані роботи я не маю. Ну, працювала трішечки аніматором, але ця професія ніяк не пов'язана із, із маркетингом. Я ще давно знала, що хочу пов'язати своє життя із цією професією. Тому е, десь з початку року я почала шукати е, якісь курси онлайн. Е, от, і натрапила на курс від Genius Space. Я давно знала про цю платформу, і я знала, що багато хорошого про неї говорять, бачила багато хороших відгуків і вирішила, що потрібно спробувати. Якщо говорити про знання, які я мала до курсу, то вони були нульові. Справді, я, ну, я в цій сфері нічого не знала, і вже на своєму курсі я багато чого дізналась, там, якщо в мене були якісь питання, то я отримувала відповіді. Якщо вже говорити про сам курс, то він виявився набагато, набагато складніше, ніж я очікувала. Я думала, що буде там пару лекцій, тестів і все. Насправді давали багато інформації, і і завдань теж було немало, але все одно я мала підтримку. Якщо я там мала якісь питання, то я завжди могла звернутися, і мені моментально відповідали, тому ніяких проблем із цим не було. Матеріал сам, тому що справді він подавався дуже якісно, все було зрозуміло, плюс як це подавали самі спікери, як вони це все об'яснювали, це що навіть людина, наприклад, я, яка не мала ніяких знань до курсу, то я все сприймала, я все розуміла, і це мені сподобалося найбільше, що саму інформацію подавали якісно. Я збрешу, якщо скажу, що в мене не було переживань щодо купівлі курсу. Вони в мене були через те, що я думала, а чи варто це, а чи буде сенс що, в цьому. От. Але хто не ризикує, той і нічого не має. Зараз я планую зробити резюме хороше, додати туди роботи, які я робила під час курсу, от, і тим самим шукати собі клієнтів. Найголовніше, на мою думку, є те, що потрібно себе психологічно зразу налаштувати на працю. Те, що спочатку може бути складно, але це нормально, тут немає нічого такого, з часом ти вже вникаєш у саму систему і вже тобі стає трішечки легше.